У ці хвилини вогняне кільце навколо Покровська стискається. Лінія фронту під шаленим тиском. Дніпропетровщина стримує навалу окупантів. Щит передової. Кадри боїв не для слабкодухих. Росіяни пищать. Наша бронетехніка суне без зупину. Кремль відповідає терором, втім і сам захлинається від ударів. Бавовняна терапія знову в дії. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Штурм Покровська з усіх сторін. Каби і дрони на всю. Тиснуть щосили. Ситуація дійсно критична. Російські генерали марять ідеєю затиснути наших у кліщі. Українські оборонці попереджають, небезпека підкрадається все ближче. Невже це пастка для ЗСУ? Та чи вдасться уникнути сценарію Авдіївки? Розлогіше про це у сюжеті далі.
Обтягнута сітками і майже безлюдна. Це антидронова траса з Краматорська на Покровськ. Та навіть такий захист не рятує на 100%.
Палена, нема справи нікого, Олег?
У мене нема. Спалена машина.
Угу. І от.
Ну тут гоніть. У повітрі ворожі дрони, а на землі атакують російські вояки. Підступи до Покровська постійно здригаються. Десантники 25-ки накривають росіян.
Да. Вони, короче, отут під деревом вони залягли. І, скоріше за всього, що тут в зеленочці, от зараз якраз крестиком тримає. Палач, пробуй от сюди в кустики закидувати, от по крестику. Лівіше бери, да, лівіше, лівіше, за деревом.
Це залишки від села Лисівка. Від населеного пункту одні руїни, але росіяни все одно намагаються сюди зайти і закріпитися.
Ми розуміємо, що Лисівка – це теж є якийсь шлях до Покровська, ми тримаємо свою смугу, незважаючи там на право-ліво, ну, у нас є завдання, ми його виконуємо. Так тяжко, але вважаємо, вживаємо всіх заходів, застосовуємо все в комплексі, і тому у нас виходить втримати ворога.
За останній рік, які тут ворог тактики не випробував, кажуть десантники. І штурмував броньованою технікою, і мото, але лінію оборони не прорвав. Тому тепер в основному супротивник закидає живою силою.
А ось він за деревом стоїть і от підлітає в піві к дереву. Розрив. І бам, біля голови прямо. Ось все. Шолом злетів, голова пробита.
А ось на цих кадрах росіяни на техніці підвозять свою піхоту для нових атак. Та до свого запланованого штурму вони не дожили, встигли лише висадитися.
Починає спешиваться. Спешивается, спешивается. Бэм,
Навколишні поля у вирвах, спаленій техніці і російських трупах. Але ворог навіть серед білого дня, знаючи, що він під прицілом наших дронів, все одно пересувається.
Ну, власне, зараз от засікли двох росіян, які йшли по дорозі, потім заховалися фактично у руїни, і наші пілоти спробують викорити їх звідти, ну, фактично повністю знищити.
Без стріма по заданим корам.
Це термобар буде, так?
Ні, це буде зараз запальничка.
Ага.
Зараз спробуємо, воно зараз, ну, сухе все. Зараз спробуємо підпалити.
Пілоти спрямовують свої дрони на вороже лігво. Руїни розбивають FPV-дронами, а щоб росіяни не вижили, ще й підсмажують їх.
Готовности постріл, выходи на них. Они тебя услышат радийку.
Це хто будуть мінометники працювати, так?
Да, 82 миномет.
Мінометники теж відпрацьовують по живій силі. Ще двох окупантів щойно виявили на околиці села. Намагаються заховатися у хащах.
Спочатку в районі дерева, потім вони залягли. І, скоріше всього, що вони лежать в кустах там.
Дрони сканують, а мінометники насипають.
Зараз у них з'явилась доволі така нова схема, скажімо так, ловля на живця. Тобто ж вони запускають 3-4 особи, які рухаються, допустим, населеним пунктом.
Ага.
Соответственно, позиція наша вилазить, починає працювати. Соответственно, з ними висить розвідник ворожий і таким чином висікає, де наші позиції.
Розуміючи, що прорвати оборону біля Лисівки і пройти напряму до Покровська не вдасться, ворог намагається виснажувати наші сили оборони. Паралельно шукає слабкі місця по флангах і намагається місто обходити.
Противник просто сакрально хоче щось взяти. Йому не треба місто в плані як для проживання, в плані там освобождення, як вони кажуть, там, не для людей. Це просто типове захоплення території. То їм місто це взагалі не треба, тому що вони його просто-напросто стирають, вони його знищують разом з людьми.
У саме ж місто теж час від часу забігають ворожі диверсанти, але закріпитися їм там не вдалося. З-під Покровська Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Намагаються відрізати з двох боків. На Новопавлівському напрямку зараз гаряче, як ніколи. Межа між Донеччиною та Дніпропетровщиною прямо зараз, мов розпечне лезо. Загроза оточення. ЗСУ стоять до останнього. Ворог рветься у божевільні штурми. Напруга зростає щогодини. Путінські найманці готуються оголошувати про перемогу, втім є одне але. Про це вже за мить.
Так у диму від пожеж сідає сонце над Дніпропетровщиною. Саме сюди, з Донеччини, останні місяці намагаються прорватись росіяни. Ситуація тут, як і по всьому східному відтинку фронту, напружена. Ворог хоче взяти в лещата наше угруповання в районі Новопавлівки, а потім рухатись у бік Межової.
Разом із морпіхами 35-ї бригади ми вирушаємо на позиції. Щоби не привертати зайвої уваги, заїзд відбувається у два етапи, але швидко, доки нагріта сонцем земля не охолола і ворожі дрони з тепловізорами не зафіксували переміщення.
Старлінк підключений. Да вони будуть за поворотом.
Після розвантаження техніку швидко забирають із позиції, а десант ховається під землю. Через засилля ворожих БПЛА умовно безпечна зона відсунулась від смуги фронту на 1,5-2 десятки кілометрів. На передньому краї ще важче.
Пан, всі цілі?
Плюс, плюс.
Добре. Ворожі скиди по ним працюють.
Це часто відбувається?
Постійно.
Через такі повідомлення Данило помітно нервується, адже на спостережних постах під атаками ворожих безпілотників його побратими. Відбиватися від росіян підрозділам бригади доводиться одразу з трьох боків.
Зараз ділянка фронту така, що ми не даємо просунутись ворогу в рамки Дніпропетровської області. І знаходимося в такому місці, що нас повністю з обох сторін піджимають і питаються обрізати нам логістичні шляхи і забрати нас кільце. Тому у нас на позиціях постійно кожного дня йдуть контакти з піхотою. Зараз дивимося, щоб не було ніякого руху в сторону нашої піхоти.
Росіяни так само намагаються використовувати час, коли земля, дерева та будівлі ще не охололи. У тепловізор тоді майже неможливо розпізнати сигнатуру людини. А зробити це треба, бо під ранок на одній з позицій запланована евакуація поранених і нічого їй не має завадити.
На зв'язку.
Коробочка почала рух за пораненими. Що це робить? Опа, вон коробочка поїхала.
Повтори.
Печенька, скільки підльотних в тебе?
Карандаші в мене. Прямую далі.
Все, друже, на вас чекають, на вас там чекають. Передавай, передавай карандашей та повертайся, як прийняв.
Через постійні атаки дронів тутешній напрямок перетворився на суцільне пекло. Його масштаби ми побачили лише зранку.
А що там, що там? Ну, тактика росіян тут, на Дніпропетровщині, власне, як і на Донеччині, незмінна. Село Новопавлівка – це перший великий населений пункт на межі, на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Ось звідси до лінії боєзіткнення більш як 10 кілометрів, але, як бачите, це не заважає росіянам нищити техніку на вулицях і просто відсікати нашу логістику.
Саму Новопавлівку росіяни артилерію та авіацію вже перетворили на руїну. Хоча ще навесні прямої загрози ворожого просування тут не було. Місцеві аграрії навіть встигли засіяти поля, але нині весь врожай або згорів, або перезріває. Збирати його ризиковано та й нікому. Майже всі жителі виїхали. Пан Василь один із небагатьох, хто ще залишився у Новопавлівці. Каже, село майже повністю знищили росіяни. Немає ні світла, ні газу. Пенсіонер зізнається, виїжджав, але повернувся, бо фінансово не подужав життя в евакуації.
Ну, старі поставили, такі як я, 70 за 70, 80 за 80.
Виїжджати не думаєте?
А куди? Я вже їздив, вже приїхав назад.
А куди їздили?
У Дніпро.
А чого приїхав?
То, що бомжом би вже став. Просив би милостині, понімаєш, чого що я приїхав.
Тим, хто не поїхав або повернувся, тепер нелегко і тут. Російські дрони полюють у Новопавлівці і на цивільних, і на військовиків. Цей ворожий ударний безпілотник «Молнія» впав поблизу дороги і не спрацював. Його завбачливі морпіхи розбирають на запчастини для своїх пілотів.
Диво апарат.
Пилотам пригодится.
Коли почалося російське вторгнення, Кирилові було лише 18. Він підписав контракт і пішов служити. Перше бойове хрещення здобув у Кринках на Херсонщині, а зараз воює неподалік власного дому. Хлопець родом з уже окупованого села Костянтинопіль на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Новопавлівки. Прагне його визволити і підняти там прапор, який постійно носить на бойовому наплічнику.
Ну, ничего, фундамент один остался.
Намагався дізнатися, що там зараз?
Ну, там пооставались только те, кто ждали. А так все выехали.
Багато таких.
Человек 15-10 было.
Але зараз завдання у Кирила та його побратимів стримати ворога хоча б тут. І це сьогодні нелегко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
РФ взяла курс на нову тактику – удари прямо по енергетиці. Терор став ще більш нищівним. Путін дав наказ не шкодувати дрони, втім прорахувався. Сили оборони України дістають надсекретну зброю, що зрештою змусить ворога присісти. Жорстка відповідь прямо по території РФ. Дронове пекло з кожним днем розпалюється все сильніше і сильніше. Жирні цілі в хлам. Як виглядає українська лють, не пропустіть далі.
Новий добре забутий старий метод терору від окупантів. Не маючи жодних значних досягнень на фронті, Кремль береться за улюблену тактику залякування мирного українського населення. А саме ворог готується до масованого удару по нашій критичній інфраструктурі.
Бить вони будуть, я вважаю, що по енергетиці. Зараз опять не забувайте, зима наш цикл. І коли у нас вже опять настануть холода, отопительний сезон, вони будуть бити по енергетиці, по водоканалам. Стратегічно, для того, щоб я не хочу нікого залякувати, але ворог дійсно діє як терорист. І він розуміє, що стратегічно опустошити місто, так, умовний Харків, можна тільки вибивши повністю енергетику.
Іншого способу зламати український дух, за словами командира підрозділу розвідки, російська армія просто не має. Тим більше подібний метод терору обходиться Кремлю дуже дешево. Масово вироблені на території РФ іранські шахеди та їх модернізовані копії коштують значно менше порівняно із системами ППО, необхідними українським захисникам для їх збиття.
Потому что это дешево, эффективно, и это уже как бы в пределах технологических возможностей России.
Не якістю та точністю, а виключно кількістю. Ось новий девіз армії окупантів. За словами як аналітиків, так і самих військових, напередодні опалювального сезону для армії РФ головним завданням було і залишається посіяти паніку серед мирного населення. А що як не перебої із електрикою, водою та опаленням діють на мирних громадян краще. Звідси і націленість Кремля на українську критичну інфраструктуру.
Если это прилетает на город типа Кременчуга там, или типа Черкас, даже если прилетает 150, да даже если 50 на Черкасы прилетает, это уж существенно.
А, да, да. Да, это существенно, да.
Это разносит инфраструктуру. Тебе не обязательно каждый день пускать 1000 шахедов на Киев. Но ты можешь пускать как бы 50 туда, 150 туда, 200 как бы на этот. И в сумме ты создаешь огромный эффект. Потому что ты связанность нарушаешь как бы энергетическую, инфраструктурную там и так далее.
Однак сидіти, склавши руки і чекати на прильоти, наші захисники не збираються. ЗСУ вже розробляє план протидії російським масовим нальотам.
Готуємось до опалювального сезону. Звісно, Посилення ППО, антишахедні рішення, наше виробництво зброї – це один з елементів підготовки до зими. Також критична інфраструктура, її стан, необхідні рішення – все це теж питання на ставку.
Клин клином вибивається. У відповідь на російську загрозу Україна готує свої удари по території РФ. Але на відміну від кремлівських шахедів, БПЛА ЗСУ атакують російські заводи ВПК, нафтову галузь та військові аеродроми.
Нужно бить значит, по производствам, которые критические для войны. Шарикоподшипники, нефтеперерабатывающие заводы там и так далее. Так вот, если Украина будет отвечать вот по таким объектам, как или сейчас вот выбивают у нас, то тогда у нее появляется шанс как бы там на получить устойчивость, которую она сейчас теряет.
Лише масові удари по російських тилах можуть відбити бажання у Путіна та його генералів тероризувати українську критичну інфраструктуру, запевняють військові. Однак, скільки б ЗСУ не бомбили НПЗ та військових заводів, ворог все одно намагатиметься прорвати нашу повітряну оборону. Отже, паралельно Україна займається і зміцненням захисту критичної інфраструктури. Тим часом простим громадянам напередодні опалювального сезону експерти радять про всяк випадок запасатися теплим одягом, водою та пауербанками на випадок вимушених відключень.
Небо гуде, здригається земля, і він з'являється. Бронемонстр, що спалахує в бою за Покровськ і миттєво кришить ворога. Сталева лють, яка не залишає шансів ані техніці, ані живій силі. Окупанти тікають, але дарма, дістане всюди. Чим саме вона стримує фронт і як її приручили українські бійці, розкажемо і покажемо вже за мить.
Це палаюча Донеччина, Покровський напрямок, один з найгарячіших на лінії фронту.
Як воно бути на найтяжчому напрямку на фронті?
Тяжко.
Російські війська активно накопичують резерви та намагаються прорватися до південних околиць Покровська.
Ворог діє нагло, безглуздо, м'ясні штурми постійно, тобто вони просто продавлюють піхотою, лізуть, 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 как би, і таке почуття, що просто самогубці.
Вони спочатку закидують якусь маленьку часть піхоти, вони там укріпляються і потім по чуть-чуть закидують кучками там, ну, на ці закріплені позиції, і потім ці кучки розкидують далі.
Тут свою варту несуть воїни 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Їхня робота – це підтримка нашої піхоти.
Як кажуть, книжка пише, ми стріляємо, піхота висаджується, прикриваємо їх, поки вони зайдуть на позицію, сворачуємося і уходимо.
Прикривати допомагає відома німецька гусенична бойова машина піхоти «Мардер». Її використовують і для перевезення бійців, і для евакуації поранених, і, звісно, для знищення ворожого особового складу та легкоброньованої техніки противника.
Запускаємо?
БМП «Мардер», її ще називають «Куниця», працює по ворожій піхоті та легко броньованій техніці.
Мардер може захистити екіпаж від куль, снарядів калібром 30 мм і невеликих осколків. Усе завдяки зварній сталі.
А Мардер у нас працює от суто, якщо йде сильний штурм, хлопцям треба підтримка, і без нього ніяк. Навіть при такій тяжкій війні, як зараз з дронами, без нього дуже тяжко. Мардер має двойну броню, і це наразі на цей час дуже великий плюс для нас.
Ця БМП виробництва німецького концерну «Рейнметал». Там Мардер називають найуспішнішим зразком бойової техніки на російсько-українському фронті.
У Мардера є великий плюс, а то, що не дивлячись на те, що машині там 50 років, от, у неї зараз все на електроніці. Якщо з нею щось случається, как би є у нас, як хлопці кажуть, Путін, кнопка виключається повністю вся електроніка, і машина вже їде, скажімо, на своїх ресурсах.
Бронемашина має суттєві переваги над радянськими аналогами не лише в плані броні, а й ходової частини.
Є взагалі кондиціонер. Ну, він теж, якщо двигун розігрітий, він <laughs> дує гарячим. Ну, я вам так скажу, поки їдеш, три бутилки випиваєш, і то не вистачає, бо потієш, як ото з тебе тече постійно. Приїжджаєш, ото півторачку в себе, сразу
Машина мобільна та проста в управлінні, кажуть бійці.
Якщо не вважати три чоловіка екіпажа, да, КБМ, навідник і механ, от, 7 чоловік, ззаді нас ми можемо побачити. Тут сидить командир штурмової групи і також 6 чоловік, по 3 чоловіка з кожної сторони.
Однак на нулі є і загрози для німецької БМП – це ворожі FPV-дрони.
дуже заважають. Це, ну, вони і оце оптоволокно, воно їх не саде, не РЕБ, нічого. Вони, ну, по-любому, ну, б'ють по машині, це 100%. І, ну, вони як тільки бачать, ну, от особливо Мардер, они, у них аж, я не знаю, там, ну, взлетает все, и вот надо только вот, ну, лупануть.
Воїни 25-ки кажуть, як би складно не було, будуть і надалі звільняти нашу землю від окупантів. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Швидкість, точність знищення. Вони проводять сотні вильотів і кладуть техніку ворога як на конвеєрі. Спецпризначенці зробили надможливе. Від згадки про них у ворога аж кров холоне. Дронарі вперше розповідають про свої найрезонансніші місії. Це не просто історія, це реальність, від якої мороз по шкірі. Усе про це далі.
Арм.
Вже третій рік бійці спецпідрозділу ГУР МО «Артан» захищають не лише українську землю, а й небо. Знищення техніки, логістики, особового складу ворога – це щоденна робота артанівців.
Коли в тебе біля вулиці стріляють, то не знаю, якою людиною треба бути, щоб повністю від цього відмовитись, десь сховатися.
На рахунку «Артану» найгарячіші напрямки та операції – Запоріжжя, Куп'янськ, Харківщина та операції у Чорному морі.
І захід в Російську Федерацію, і вишки Бойка, Запорізький напрямок, Харківський, Донецька область. В принципі, скрізь, де гаряче, там працює Артан.
Одна з найцікавіших задач, ну, яка була, це от нещодавній штурм, який відбувався в Запорізькій області. Ну, прям супер динамічна робота, от всіх, от буквально всіх. Починаючи з виявлення цілей і закінчуючи їх ураженням.
Пілоти – головна зброя на фронті і водночас ціль, яку ворог хоче знищити найбільше.
На сьогоднішній день БПЛА – це ціль номер один. Як з нашої сторони, так і з сторони ворога. Бо це очі і це системи ураження.
Артилерія, ну, вже не є вирішальною, вона безумовно, вона відіграє дуже велику роль, але найбільше шкоди вже завдають саме, ну, ударні дрони.
Хлопці – представники екіпажу ударних дронів. У їхньому арсеналі перехоплювачі, розвідники, камікадзе. А головне завдання – знищення ворожих позицій і техніки.
Чому воно подобається? Ну, як був мем оцей, нравиться мені, як воно горить. Як люди суетяться, от нам так само.
Буханка з п***ми, коли звідти розлізаються, це найкраще видовище, яке тільки може бути. Розмінування, ураження військових позицій, ворожих позицій, навіть може бути доставка також там медикаментів або провізії, або якогось обладнання, якщо треба.
Іноді дрони використовуються в нетипових ситуаціях, зізнається Рентген.
Доставка якихось там продуктів, чи там сигарет, чи батареї для рації, там, якщо раптом так трапилося, що побратимів закінчилося, сіло, пошкодилося.
Щоб самим не стати мішенню ворожих дронів, бійці використовують засоби РЕБ.
Біля мене на автівці знаходяться два види ребу. Це автомобільний та той, який використовується при переході пішими групами. Він захищає наших бійців від ворожих FPV. Все, що буде знаходитись в повітрі над нашими бійцями, воно глушиться і відповідно падає і забезпечує безпеку наших бійців.
Пілот екіпажу Тесей каже, надважливою завжди є комунікація. І не тільки всередині екіпажу, а ще й із суміжними підрозділами.
Один пілот нічого не зробить, а екіпажем ви все-таки робите цю всю роботу повноцінно. Від однієї людини мало що залежить, багато що залежить, як ви будете це все вкупи збирати.
Торнадо наголошує, війна не стоїть на місці, і технології постійно потребують вдосконалення.
Перегони технологій. Те, що вчора було актуально, сьогодні вже може не працювати. Тому ці всі обладнання, дрони треба покращувати, апгрейдити, і тим самим результативність буде набагато вищою.
Все дуже динамічно змінюється, також вчаться досить швидко, і їхній ВПК, ну, дозволяє їм швидко масштабувати ті чи інші рішення, які працюють. Тому так доводиться, ну, бути винахідливими, знаходити якісь нестандартні частоти, шукати шпарини.
Уражено. Красавчик.
Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!